Його знають навіть ті, хто не надто цікавиться футболом. Капітан збірної України. Він став другим українцем після Андрія Шевченка, який виграв Лігу чемпіонів. Він був уособленням патріотизму.
Я дякую за ту пов'язочку, яка завжди на голові була.
А став чи не найбільшим розчаруванням українців.
Ні, ну він грав у мене в збірній колись. Ну, та гандон та й гандон.
Всем привет, я Анатолій Тимощук.
Як з'ясувалось, від найбільшого патріота у збірній до зрадника один крок, чи то кілька мільйонів рублів.
Тимощук, а где ты пропал? Что, язык в жопу засунул или у кого-то в жопе он торчит? Патриот ты наш.
Обісрався і зрадив свою країну.
Або він в них служить вже. Можливо, він же там якийсь, я не знаю, там підполковник ФСБ.
Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня на я послал его, и то есть на этом наш разговор закончился.
Я бы его с удовольствием бы зарезал бы.
Вот зарезал бы.
Вот с удовольствием бы зарезал бы, просто.
Він для України зараз є, напевно, головним зрадником в спорті.
Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
2001 рік. Шахтар вперше у своїй історії стає чемпіоном України. Капітаном гірників є Анатолій Тимощук. Хлопець з Луцька, який продовжує розмовляти у Донецьку українською. У 2005 році він виходить на матч збірної з Казахстану з заплетеними у волосся синьо-жовтими стрічками, а пов'язка на голову у колір українського стягу взагалі стає його фірмовою.
В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою. Тому я пишаюсь тим, що я українець.
Він, по-моєму, першим почав тримати руку на серці, коли почав грати національний гімн. Тобто в нього була якась певна позиція. І здавалося, що ця позиція буде все життя. Але гроші змінюють все.
Тимощук сам розповідав, що ним цікавилось чимало клубів, але 20 мільйонів євро запропонував тільки російський «Зеніт». Футболіст і не приховував, що йому приємно, що за нього заплатили таку суму. Тимощук вже тоді натякав про свою велику любов до великих грошей.
Я зараз сильно схвильований, тому що це нелегке рішення, яке було в моєму житті. Я думаю, воно все-таки було одне з найважчих, але мені довелося його приймати, і ми суспільно всією сім'єю його прийняли і змінили свою прописку Донецьку на Петербурзьку.
Разом з російським «Зенітом» Анатолій Тимощук здобуває Кубок УЄФА. Під час нагородження він накидає на себе синьо-жовтий прапор.
Але російських лучей слави Тимощуку було недостатньо. Разом з кубком він приїхав до України, позбирав компліменти і ще кілька нагород. Тут Григорій Суркіс вручає Тимощуку найвищу нагороду Федерації футболу – медаль за заслуги. А тут тодішній президент України Віктор Ющенко присвоює Анатолію звання «Заслужений працівник культури та спорту».
Велика честь ще раз бачити. Я дякую за ту пов'язочку, яка завжди на голові була.
Ви про неї пам'ятаєте.
Я пам'ятаю, це для мене це дуже чутлива тема.
Потім був суперкубок УЄФА і знову Тимощук з синьо-жовтим. Це 2008. Наступного року Тимощук переходить у Баварію і начебто уже прощається з Росією.
У меня просто нет слов, я вообще не могу даже. <laughs> Я просто даже не хочется никуда уезжать.
У Німеччині в Тимощука народжується двійня, а у складі Баварії він перемагає у Лізі чемпіонів. От тільки у самому матчі український хавбек участі не приймав. Він був у заявці, але усі 90 хвилин матчу просидів у запасі. Але от отримати і попозувати з переможним кубком Тимощук побіг чи не першим і знову з українським прапором. На радощах футболіст навіть побіг до воріт з ножицями і вирізав сітку для сувенірів. Тимощуку 34. В такому віці пропозицій для нього вже небагато. Та вони є, нібито запрошують і в українські клуби, але футболіст обирає російський «Зеніт». Приблизно через півроку Росія анексує Крим, згодом війна на Донбасі. Її Тимощук не засуджує і продовжує виступати за «Зеніт».
Росію визнали країну-агресором, так, і ти граєш у цій країні, власне. Там і там якось там незручно, да, і тут незручно. Чи як? Як ти себе почуваєш?
Я почуваю себе зручно.
Попри те, що Тимощук сплачує податки країні-агресору, під час війни на Донбасі його й далі викликають грати за українську збірну.
Я не бачу ніяких проблем свого життя в Санкт-Петербурзі, тому що мене там люди люблять.
144 матчі за збірну – абсолютний рекорд серед українців. Кажуть, до цієї цифри Тимощука притягнули.
Якості його футбольні були, ну, скажімо так, дуже суперечливі. Але він вмів підлизатися, підмазатися, він міг там розказати щось комусь, там десь кудись залізти, десь комусь щось цей. Ну, такий. От він був такий по натурі, насправді.
У 2015 році Тимощук відвідує госпіталь і поранених бійців ЗСУ, але паралельно будує бізнеси у Росії, каже дружина Тимощука Надія Навроцька.
Він не тільки її натягнув, в нього є бізнес-ресторан, який він, я не давала на це дозволу, але він це дуже хотів, видно, там вже на нього хтось давив, чи я не знаю, він відкрив там два ресторани, ну один з них він там більше.
В Москві?
В Санкт-Петербурзі.
Ага.
Там весь персонал в тих стрічках.
Дружина й заявила, що Тимощук контрабандою вивіз з України до Росії свою колекцію ікон з загальною вартістю близько 10 мільйонів євро.
Знаєте, от є таке гарне галицьке слово «захланний». Він завжди там за $100 міг вдуситися, знаєте. От він постійно там вимагав футболістів, щоб трошки піднімали, щоб там на цьому, щоб десь не розрахуватися, щоб десь в ресторані не розрахуватися. Ну, він такий є. Людина така по натурі, знаєте.
Человек очень сильно любит деньги. Очень-очень сильно любит деньги.
Поки українці дедалі більше почали розчаровуватись у патріоті Тимощуку, його дружина почала й розвіювати образ ідеального чоловіка. У 2016 році пара розлучилась. Згодом стало відомо, український футболіст одружився з росіянкою, яка начебто народила йому двох дітей. І все це не після розлучення, а паралельно футболіст жив на дві сім'ї. Ба більше, подейкують, що нова дружина Тимощука завербована ФСБ. Зокрема, уже після початку повномасштабного колишній менеджер Анатолія Тимощука Віталій Юрченко поділився ось такими деталями.
Пам'ятаєте скандальну ситуацію, коли дружина Аршавіна влаштувала скандал у літаку? Кричала, що вона співробітник ФСБ, що має певне офіцерське звання і так далі. Так ось жінка, з якою останні 10-12, а може й 15 років живе Анатолій, спершу він вів подвійне життя, є подругою Аршавіної. Так дивно, що подруги цікавляться футболом і намагаються дійти до близьких стосунків з футболістами. Також дивно, що ці люди не мають минулого, адже все їхнє минуле – це певні легенди. Якщо ви переглянете події, звичні для нормальної людини, де народилася, навчалася і так далі, то одразу виникають підозри. Це велика хитра структура, як павук, сітка тягнеться у різних напрямках.
Тимощук на деякий час стає гравцем казахстанського клубу, але у 2018-му приєднується до тренерського штабу «Зеніта». А ще активно починає співпрацювати з РПЦ, навіть стає гравцем їх команди.
Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські.
Початок повномасштабного вторгнення. Рідний Луцьк Анатолій, як і інші українські міста, обстрілюють ракетами росіяни. В медіа з'являються повідомлення: рідний батько Тимощука записався до тероборони. Сам Анатолій мовчить. Лише 9 березня викладає ось таке сторіс: «Нам потрібен мир. Карта України без Одеської області». Утім, і це Тимощук видалив за кілька годин.
Для меня Толя, да, когда мы там играли вместе, это был пример профессионализма, да, то есть я равнялся на него всегда. Когда началась война, да, я следил за тем, кто высказывается, кто что-то сказал, кто что вообще ничего не сказал. И для меня это было неожиданностью. Я ему просто написал, как тебе спится там по ночам. Он мне ответил, что не спится точно так же, как и тебе. Как бы я ничего ему больше не этот, и он мне набрал. Конкретно я у него просто спросил, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни.
Он послал меня, я послал его, и то есть на этом наш разговор закончился.
Поки він радіє перемогам «Зеніту», гинуть українці. Стає зрозуміло остаточно, Тимощук не залишить Росію після початку повномасштабного вторгнення, як його кум Анатолій Воронін чи Ярослав Ракицький. У Ракицького, до слова, геть протилежна історія. Йому часто дорікали, що він не співає український гімн, не кладе руку на серце і також грає за російський «Зеніт». Але після початку повномасштабного вторгнення Ярослав Ракицький розриває контракт з «Зенітом», залишає Росію, засуджує війну за власні кошти, допомагає пораненому фанату «Шахтаря» та ЗСУ. В Українській асоціації футболу позбавили Тимощука тренерської ліцензії, всіх державних нагород, почесних звань та українських титулів. А у січні 2023 року на Тимощука було накладено персональні санкції на 10 років. Йому заборонено в'їзд до України, заблоковано всі активи, фінанси, рухоме і нерухоме майно.
Він тут персона нон-грата, тому що ніхто з українців йому не пробачить того, що він зробив, а точніше того, що він не зробив для рідної країни.
Тимощук ще раз таки прокоментує війну, назвавши її СВО і сказавши: «Не все так однозначно».
Він для України зараз є, напевно, головним зрадником в спорті. От більшого зрадника, ніж він, в спорті собі важко уявити. І не просто зрадника, а ще й колаборанта.
Та у 2024-му Тимощуку, вочевидь, здалося замало не засуджувати агресію проти країни, в якій народився і яка зробила його футбольною зіркою. Анатолій взяв участь у російському воєнному аукціоні. Зрадник України передав свою футболку з автографом, яку продали за 700 тисяч рублів. Виручені з аукціону кошти підуть на допомогу в Курській області, де наразі проходить операція ЗСУ.
Або він в них служить вже. Можливо, він же там якийсь, я не знаю, там підполковник ФСБ. Давно вже. Знаєте, десь прихований. Я думаю, що там просто якийсь є компромат для того, щоб демонструвати якраз те, що от українець, але він там, але він підтримує це. Це його роль зараз, це його робота зараз, головна. І я думаю, що кажу, що там якийсь де шантаж, що хтось його шантажує, десь він попав, і йому це все розказують, і він повинен це робити.
І схожі припущення дійсно є. Колишній менеджер Анатолія Тимощука Віталій Юрченко дав інтерв'ю, у якому зазначив, імовірна мовчанка Тимощука про вторгнення Росії в Україну може бути пов'язана із його зв'язками з ФСБ.
Є багато прямих і непрямих свідчень та доказів. Наприклад, всі водії, які обслуговували Тимощука у Санкт-Петербурзі, були працівниками місцевого ОМОНу. У нього було багато особистих контактів як з представниками політичних еліт Росії, так і з силовими відомствами.
Якщо зупиняла поліція, йде дзвінок другу, і все, відпускали. Останнім часом він цим дуже хизувався і навіть навмисно порушував правила під час руху. Мав проїзний без будь-яких обмежень.
А ще Юрченко опублікував на своїй сторінці у соцмережах пост з такими словами.
Десь 4 роки тому, під час перших новин відносно розлучення, на e-mail надійшло цікаве повідомлення з 5 фото від невідомого адресата. Зараз ці фото у стислому форматі з телефону. Всі документи за 2012 рік. Согласие на сотрудничество с ФСБ РФ. Я, Тимощук АА, подтверждаю свое согласие на установление взаимовыгодного и долгосрочного сотрудничества и выражаю свою готовность соблюдать Конституцию и законы Российской Федерации.
Та перевірити достовірність цих документів наразі важко.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет?
Попереду у нього хорошого життя немає. Тому що йому будуть плювати всюди. Це людина, яка, ну, от вона себе обмежить якимось певним таким, знаєте, якби, певною територією, де він зараз перебуває. Я думаю, що він це усвідомлює, але боязнь втратити гроші, вона в нього більша, ніж боязнь втратити батьківщину. І він її, на жаль, вже втратив.